Друзі, привіт ще раз! Сьогодні в нас огляд, солодкий огляд з магазину А Т Б. Знижки діють до двадцять сьомого травня. Подивимось з вами солодощі, каву, чай. Приємного всім перегляду. Почнемо з супер знижок. п'ятдесят один відсоток знижки на цукерки Київ вечірній від Рошен. сто сімдесят шість грамів за сто сімдесят шість гривень. Цукерки Рошен, чоколатерія сто дев'яносто чотири грама сто сімдесят шість гривень. Або цукерки від Рошен, асортимент, елегант або класік, чорний шоколад або молочний по сто гривень за сто п'ятдесят чотири грами. Круасан з начинкою. Тут смак крем-какао шістдесят п'ять грамів тринадцять сімдесят. Маршмеллоу, тучки-штучки, ароматизовані. Тут двісті грамів в упаковці п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Зефір Шалімар. Глазурований з печивом п'ятдесят грамів дев'ять сорок. Кекс з маршмеллоу в молочному шоколаді дев'ять п'ятдесят. Ще в акції зефір Своя лінія. Тут триста грамів в шоколаді п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Рошен Празький, бісквітня тістечка зі смаком шоколаду. триста грамів, тут шість штук, сімдесят гривень. Або тістечко бісквітне Тукул Мілк Паті двісті сімдесят грамів, теж шість штук, сімдесят гривень. По п'ять сімдесят вафля з карамелью двадцять чотири грама, сорок два відсотка знижка. Печиво цукрове Своя лінія Трефі, перешароване з арахісом сто грамів чотирнадцять тридцять. Печиво Суперконтік зі смаком молока дев'ятнадцять сорок сто грамів. Печиво Артемон глазуроване з арахісом двісті сімдесят грамів шістдесят сім гривень. Печиво Загора з ароматом згущеного молока або полуниця з вершками сімдесят п'ять грамів одинадцять гривень. Печиво Рошен Мультикейк з какао сто вісімдесят грамів двадцять вісім гривень.
Таке печиво Ані, перешароване зефіром п'ятдесят грамів дванадцять гривень. Печиво кукі з солоною карамелью тридцять три п'ятдесят. Таке печиво вівсяне зі шматочками шоколаду тридцять три гривні за триста грамів. Паста Мілка шоколадно-горіхова з какао сто сімдесят три гривні шістдесят копійок за триста п'ятдесят грамів у банці. Печиво Мілка вкрите молочним шоколадом, теж зараз в акції двадцять одна гривня двадцять копійок. Або печиво Оріо, кремова начинка, ванільний смак тридцять чотири гривні майже за сто грамів. Така гарна металева скринька для печива. Можна на подарунок. сто тридцять чотири п'ятдесят. Це печиво здобне зі шматочками шоколаду. Тут в упаковці триста сорок грамів. Виробляє Данія. По сорок шість гривень крекер Ту Крек від Рошен. Молочна ванільна начинка, шоколадна начинка або какао-горіх. Тут п'ять штук двісті тридцять п'ять грамів. Шоколад молочний Корона двадцять п'ять сорок за сорок грамів. Або такий батончик з печивом Оріо від Мілка двадцять гривень тридцять копійок. Кіткат Дуо подвійний сорок одна гривня сорок копійок, шістдесят чотири грами. Шоколад молочний Вері Пері з начинкою та печивом вісімдесят п'ять гривень двісті сімдесят грамів. сто дев'яносто сім сорок з лісовим горіхом триста грамів. Шоколад молочний Мілка з полунично-кремовою начинкою сорок чотири гривні. Або звичайна Мілка з альпійським молоком теж сорок чотири гривні за дев'яносто грамів. Міленіум чорний з мигдалем з лісовим горіхом по шістдесят гривень за сто десять грамів. Шоколад чорний від Міленіум з апельсиновими шматочками сімдесят чотири відсотка какао п'ятдесят вісім вісімдесят. Або Брют дев'яносто дев'ять відсотків какао за дев'яносто дві гривні. Такі шоколадки, вибухові цукерки, смак коли, жувальної гумки сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Цукерки від своєї лінії з цілим лісовим горіхом у молочному шоколаді сто сім гривень. Цукерки морські скарби від Делюкс двісті п'ятдесят грамів сто тридцять вісім гривень. Або цукерки Трюфель двісті грамів теж від Делюкс дев'яносто три гривні.
Пташине молоко «Своя лінія» двісті сорок грамів, сто сім гривень. Давайте подивимося акційні пропозиції. По двісті гривень червоний мак від своєї лінії. Рошен Кенді Нат з арахісом двадцять одна гривня тридцять п'ять копійок. Крок двадцять одна гривня тридцять п'ять копійок. Такі жувальні цукерки тофі по сто шістдесят гривень за кілограм з різними смаками. двадцять гривень тринадцять копійок золота лілія за сто грамів. Або такі вафельні цукерки по сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Джек на вагу двадцять чотири гривні тридцять копійок за сто грамів. Або кокосові цукерки по сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Курага з волоським горіхом двадцять чотири п'ятдесят за сто грамів. Або хто не любить, є чорнослив двадцять шість сорок за сто грамів. Таке печиво від «Розумний вибір» десять вісімдесят за сто грамів. Принц. Чай чорний граф байховий англійський сніданок двадцять пакетів сорок вісім вісімдесят. Або і такий варіант зі смаком вишні, теж від торгової марки Граф. Чай малиновий, куркума, концентрат, пастеризований вісімнадцять сорок. Кава від Nescafe Classic п'ятдесят грамів, шістдесят три гривні двадцять копійок. Якобс Монарх розчинна сто двадцять грамів, двісті гривень. Якобс двадцять грамів, така маленька упаковочка, п'ятдесят гривень коштує. Чай рідні трави, сорок пакетів плюс чотири в подарунок. Тут набір сумішей трав'яних чаїв в конвертах: ромашка, м'ята мелиса, яблучний пиріг і теплий імбір. шістдесят шість гривень сорок копійок. Суміш квітково-фруктова зі смаком полуниці та ваніллі. сорок чотири гривні двадцять пірамідок. Торгова марка Лоїд. По двадцять дев'ять дев'яносто чай. День у день. Зелений, чорний. сорок пакетиків. Кава Форт мелена сімдесят п'ять грамів п'ятдесят три сімдесят. Або кава від Маккофе двісті п'ятдесят грамів Made in Italia сто двадцять гривень вісімдесят копійок. Форт смажена мелена двісті двадцять п'ять грамів сто сорок п'ять гривень. Або кава зі Львова еспресо класичне сто п'ятдесят гривень сорок копійок. По по двадцять вісім п'ятдесят чай Монарх, чорний або зелений. Тут двадцять п'ять пакетиків плюс три в подарунок.
Какао з молоком Юнга сорок грамів, смак дитинства чотирнадцять тридцять за сорок грамів. сорок вісім п'ятдесят коштує чай Грейс, альпійський букет, релаксуюча трав'яна суміш. Тут двадцять сім пакетиків. Гарна така упаковочка, мені дуже подобається, весняна.